Доброго ранку. Війна, мабуть, приймає більше, вже там, скажімо такий, позиційний характер. Ну, по об'єктивним причинам дії наступального характеру продовжуються, але Арчатина намагається виходити, відбивати свої позиції. І ну, це практично кожного дня. Ну, кожного дня одне і те саме, а особливо навіть немає що і розказувати. Новини ж там із тила, вже намагаємося їх не дивитися, тому що, ну, чесно вже регать верне від всього цього, як то треба абстрагіруватися. І як ти не хочеш за цим не дивитися, але воно прямо тебе стосується безпосередньо. тому... Якось так виходить, що не дуже хорошо виходить. Е, із позитивного, ну, з позитивного, е, що скажу, інформатори мої із Russian Federation, там багато ж пишуть в коментарях. До речі, на Ютубі 60% моєї аудиторії це росіяни. То там теж дуже далеко не все добре і воювати там. Упороті бомжаки йдуть, бо там якісь гроші, там ну, теж не так хорошо, як вони розказують. І це, чемодани літають. І економіка там теж не, да, не дуже в гарному стані, хоча вони там намагаються за щодо запасів е, минулих років викарабкатися. Ну, побачимо. Зараз основні світові гроки, як США, Євросоюз, якщо будуть надавати практичну допомогу військову і будуть справжні санкції вводити, не ці бутафорні, то буде легше. Ну, поки так, поки ж віримо за СУ, тримаємо стрій. Все буде Україна. Віримо в нашу перемогу, незважаючи на підлого зовнішнього ворога і на ще підлішого. Внутрішнього ми обов'язково переможемо. Слава націю.